У четвер, 15 вересня, в Україні переважатиме дощовита погода. Лише в південній частині буде переважно сухо і навіть сонячно. Також вранці та ввечері очікуються тумани. На Полтавщині мінлива хмарність, місцями дощі. Максимальна температура повітря плюс 21 градус, мінімальна плюс 9. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Вночі температура опуститься до плюс 13. Світлої пори доби підвищиться до плюс 19 градусів. Найтепліше 15 вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано 1994 року – плюс 31 градус. Мінімум 1964-го – плюс 4. Доброго ранку четверга. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.